Болюю, я за тебе вболіваю.
Тут дуже важні перешкоди.
Ти в- ти, ти впораєшся з цими перешкодами, Тоні?
Тепер тут буде, тут все розкиса. Де мені легка вкрив. О!
Чи Тоні поборе ці перешкоди? Тримайся, Тоні, тримайся. Тримайся, давай, Тонічок. Ого. Тоні зробив кувирок, ви бачили це? Нічого, с- от це в Тоні м'язи, це в Тоні сила.
Не получилось.
А де ти так навчився?
Не той поворот.
Тоні, якого кольору ці кубики? Ого, Тоні майже як акробат цирку. Дивіться, які він трюки робить. Ого, нічого собі! Тоні, ти що, акробат? Чи ти черепашка ніндзя? Хтось йде, хтось йде, почекай. Може, це Олежик вже йде? Я не бачу Тоні, він сховався. Де Тоні? Тонічок, це, напевно, для трошки старших діток.
Хоч трохи виліз.
Ого!
Скутай пісок.
Вау, яка крута гірка! Де Тоні? А де Тоні? Невже він вилізе на самий верх? Тоні король гори! Тоні король гірки! Ого! Вау! Круто!
О! Мені?
Чекай, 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 почекайте, Тоні. Зараз? Чи я відкрию? А я не можу відкрити Тоні.